Доброго ранку, пане Ростиславе.
Вітаю, доброго ранку.
Ну, давайте для початку поговоримо в загальних рисах про оперативну ситуацію. Президент в своєму зверненні зазначив, що в Україні 1300 кілометрів активних бойових дій. Де нині нашим Збройним силам найскладніше?
Ну, дивіться, зараз, напевно, найгарячішою такою точкою дійсно залишається все ж таки південь країни, до якого найбільше прикуто уваги. На сході країни, якщо ми говоримо про схід, то дійсно, я думаю, дуже багато хто вчора зацікавився і спостерігає за новинами з Ізюмського напрямку, це Балаклія і біля Балаклії у нас є там, можна так сказати, часткові перемоги безпосередньо, про які ми офіційно вже, скажімо, безпосередньо в найближчому часі повідомимо, тому що по деяких територіях, де безпосередньо вже зачистка території і так далі, ми скажемо, про які там населені пункти безпосередньо йдемо. Можу взагалі сказати, що за останні декілька днів у нас вже декілька звільнених населених пунктів, декілька на південному напрямку, зараз маємо часткові переваги на східному напрямку. Ну, знову ж таки, ця робота продовжується безпосередньо. Також ми продовжуємо тактичну свою таку методичну роботу по тилу ворога. Там за останні сутки ми знищили декілька складів з боєприпасами, особливо на південному напрямку. Це там і в районі Каховки, на інших напрямках, це в тому числі певні скупчення військ, які ми робили. Ви знаєте, що ми систематично в тому числі відпрацьовуємо безпосередньо там по мостам і переправам. Можу сказати, що вже остаточно зруйнований Дар'ївський міст, там посипались декілька переправ. Тому, знову ж таки, робота ведеться, і ми дійсно перебуваємо в такій другій фазі війни. Це все ж таки опозиційна війна. Ми маємо часткові переваги на деяких напрямках, але це поки що, я думаю, не можна назвати якимось таким великим контрнаступом, тому що, знаєте, і я думаю, це зараз не потрібно. Тут я довіряю абсолютно тактиці нашої стратегії Генерального штабу України зберегти максимальну кількість життів наших солдат і не наражати на непотрібну небезпеку наших воїнів. Тому, знову ж таки, я переконаний, що оце і буде така певна наша тактика найближчим, по крайній мірі, часом. Це такий крок за кроком, маленькими кроками звільнення наших територій. І ключовою, я думаю, історією для нас ще зараз в найближчій перспективі, звичайно, буде прикута увага до наступного засідання Рамштайну, де ми очікуємо в тому числі поставки, знову ж таки, озброєння, тому що нам потрібні ще артилерійські, як сказав президент, у нас дуже велика лінія фронту, і нам потрібно більше озброєння. Я буду тут, напевне, повторювати постійні меседжі, які лунають від нашого військово-політичного керівництва. Дайте нам зброю, ми решту зробимо самі.
Зрозуміло, довіряємо Збройним силам і чекаємо на офіційні повідомлення. Скажіть, от є інформація, що приватні військові компанії росіян заохочують ув'язнених з окупованих територій поповнювати їхні ряди і обіцяють їм там і амністію, взагалі золоті гори. На вашу думку, про що свідчать такі кроки і наскільки взагалі ефективні отакі солдати потім?
Дивіться, вони насправді дуже багато цього роблять. Там уже у них насправді цілий мікс, кого у них тільки немає. І добровольців різних, і в тому числі заключених, я більш того скажу, вони є зафіксованими. І ну, ми ж повинні розуміти, що вони в основному використовуються як певне пушечне м'ясо, розвідка боєм безпосередньо. Тобто їхня основна задача, тобто вони готові, скажімо, позбутися своїми солдатами для того, щоб дізнатися наші позиції, коли будуть їх знищувати. Тому, знову ж таки, ці випадки вони не вперше, ми про це розуміли. Ви знаєте, що вони робили певний резервний корпус, це третій резервний корпус, і оцей корпус якраз таки дуже багато складався саме в тому числі із різних добровольців, в тому числі подекуди і зі строковиків, і з отакого плану людей, там екс заключених. І от тут ключова історія, про яку ми повинні розуміти, що дійсно тут є, знаєте, така палка з двох кінців. По-перше, ми повинні розуміти, дійсно, такі люди не є високомотивованими і не є високопідготовленими. Але це все одно для нас певна перешкода, тому що нам все одно їх, умовно, скажімо так, знаєте, нам їх перемолювати, нам потрібно з ними боротися. І от ворог, по великому рахунку, застосовує тактику, якою він притримався на протязі всього, напевне, свого існування. Ми повинні згадати там від кампаній, там, умовно, ще Радянського Союзу і дотепер, ворог завжди притримався одної тактики. Беремо перевагою. От вони просто готові штурмувати, вони готові віддавати, вони живуть далі по принципу «баби нарожають», победа любой ціною. І от вони абсолютно не бережуть, як і не берегли до цього в будь-яких своїх кампаній, чи це була фінська війна, чи це були якісь кампанії під час Другої світової. Ворог завжди йшов, от він намагався, він завжди по великому рахунку боровся з противником, який, скажімо, був менший по кількісно особового складу їхнього, і ніколи не беріг своїх солдат. В принципі, цієї тактики він дотримується і зараз. Вони штурмують, вони наражають на велику небезпеку і абсолютно цим не цінують своїх солдат. І вони продовжують зберігати цю тактику, тому, знову ж таки, для цього, в першу чергу, їм потрібні були призовники, так називаємо ЛНР, ДНР, які в основному використовувалися як пушечне м'ясо для розвідки боєм і для вивідування позицій наших Збройних сил України. Так само вони роблять і з екс-заключеними.
Ну, давайте ще трохи про партизанську боротьбу на окупованих територіях. От у Бердянську, з останніх повідомлень, підірвали авто чергового колаборанта, так званого коменданта міста. Ми знаємо, що таких випадків чимало взагалі. На вашу думку, вони як суттєво впливають на настрої тамтешньої окупаційної влади?
Звичайно, я вам більш того скажу, вони суттєво впливають, в тому числі і на наші кроки. Якщо ви думаєте, ми повинні розуміти, що в тому числі є те, про що я сказав, що ми маємо там по Херсонському району мінус БК, там Херсонщина, це Бериславський район мінус 2 БК, Каховка і так далі. Це в тому числі наш партизанський рух. Я нагадую, що будь-хто, хто зараз знаходиться на окупованій території, може приєднатися до цього партизанського руху під умовно командуванням Сил спеціальних операцій. Є навіть спеціально створений сайт, він називається «Спротив», на якому є рекомендації, в тому числі виготовлення певних мін, як робити, як проводити, щоб зберегти свою конфіденційність і так далі. І в тому числі координуватись можна зі силами спецоперацій. Тому насправді я можу сказати, що це такий злагоджений партизанський рух спільно з нашими силами спецоперацій, і це тільки буде наростати. Нас достатньо сильне угруповання, там я можу сказати точно, я маю на увазі партизанського руху, особливо на Херсонщині, там воно дуже процвітає. І от я можу сказати, що дуже велику допомогу вони надають, як і в цьому, те, що ви сказали, там в підриві певних або залякування, ви знаєте, там і листівок, і багато чого іншого. Тобто це такий певний психологічних атаках, так і в розвідувальних даних, які нам дуже допомагають повідомляти про певні скупчення техніки, про склади з боєприпасами, які вони роблять і так далі. Ви знаєте, що ми також за останні сутки ще знищили один літак Су, один вертоліт К. Це, знову ж таки, велика в тому числі завдяка і в тим, що ми б'ємо по певним скупченням техніки, в тому числі нашого партизанського руху на Херсонщині.
А от тут ще наша розвідка повідомляє, що в Енергодарі рашисти планують використати своїх поранених військових для пропагандистських сюжетів. Ну, там видати їм цивільний одяг, розповісти про поранених цивільних внаслідок обстрілів ЗСУ нібито. І в цьому плані хочу згадати ще історію з раптово воскреслими, які перевдягнулися в форму українських захисників і грали там начебто вбитих. Скажіть, на кого розраховані всі ці маскаради і чому ця пропаганда зліплена так грубо?
Ми повинні розуміти, що все, що продукує Російська Федерація, воно виключно направлено на громадян Російської Федерації. Тобто в них є певна умовна своя біомаса, якій вони потрібні постійно щось згодовувати. І їм потрібно постійно їм щось давати. Ми вже це проходили, якщо ви пам'ятаєте, від розп'ятого хлопчика в Славянська до багато інших моментів, те, що вони роблять. Зараз світ їм вже не вірить. Знаєте, один із таких найбільш смішних, напевно, якщо можна так сказати, останніх моментів, які там мені попадались на очі, це коли прибула місія МАГАТЕ, і представник Російської Федерації дуже сильно хотів пояснити, що ракета, оказується, розвертається на 180 градусів при падінні. Це теж коли заважила місія МАГАТЕ, що чому обстріли з тієї сторони відбуваються, тобто ракета лежить в цьому напрямку. Тому, знову ж таки, все, що вони говорять, їм потрібно говорити це виключно для своєї аудиторії, тому що вони повинні продавати, в тому числі, для чого ця місія їм потрібна, для чого ця війна, чому вони це роблять. І вони, звичайно, будуть показувати жертв Донбасу, вони ж воюють за жителів Донбасу, як вони це собі пояснюють, там, в першу чергу, як вони це пояснюють своїй масі. Хоча насправді ми повинні розуміти, і ми це прекрасно знаємо, що ніколи цінністю для цих людей вообще люди самі, особливо там жителі Донбасу, взагалі, я думаю, не були. Вони не цінують навіть своїх солдат, тому що ми бачимо постійні, скажімо, проблеми і перебої в спілкуванні на рахунок обміну полоненими, на рахунок обміну навіть тілами. Тобто Росія, як і правонаступник Радянського Союзу, живе далі по принципу «баби нарожають», вони абсолютно не цінують своїх солдат, і ми це бачимо абсолютно, абсолютно по всім фронтам.
Так.
І це в тому числі ще один доказ.
Ми це бачимо, ми це розуміємо. На жаль, пане Ростиславе, але на цьому я змушений вас перебити і попрощатися з вами, оскільки наш час закінчився. Але сподіваюся, що ми ще поговоримо не раз, бо з вами дуже цікаво розмовляти.
Бережіть себе.
Це був Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ.